Я капітан команди Radiant. Ми розробляємо пристрій для смарт-інвестицій. Оскільки не було можливості запрограмувати цю програму в Arduino IDE, ми використовували специфічну програму Espressif IDE, де написали код з нуля на мові C.
Привіт, мене звати Тимур, і в цьому проєкті я займався розробкою дизайну. Для розробки дизайну я використовував програму SquareLine. При створенні дизайну я намагався його зробити простим і мінімалістичним.
Привіт, мене звати Данило, і я працював над модулем PN532 для зчитування RFID та NFC з чіпів карток. Також працював над створенням та роботою з базою даних RESTDB і також вирізав корпус для пристрою.
Тема інвестицій не дуже популярна в Україні, але поширена у світі. Це дуже хороший спосіб заощадити та примножити свої капітали. Тому ми розробили цей пристрій, щоб зробити людей ближчими до теми інвестицій. У нас вже є проміжний результат. У нас є дисплей, який працює на платі ESP32-S3 і NFC Reader PN532, який під'єднаний через UART протокол. Ось як працює інтерфейс. Натискаємо на Begin. Автентифікація проходить через справжню банківську картку. Прикладаємо. Чекаємо. Воно зайшло, можна інвестувати, депозит, вивести гроші і вийти з аккаунту. Ось це пристрій. Він чіпляється на стінку і називається
InvestiGO.
Авторизація проходить через справжню банківську картку. Прикладаємо картку. Ось тут показується аккаунт.
На цьому пристрої можна інвестувати, покласти гроші на аккаунт, зняти гроші з аккаунту і можна вийти з аккаунту.
Ось тут показується прибуток і транзакції. InvestiGO!
InvestiGO! Інвестуй і йди!
Інвестуй і йди! В майбутньому ми плануємо створити колаборацію зі світовими банкінгами і встановити наш пристрій у їх відділеннях.